Привіт. Сьогодні ми заглиблюємося в одну, ну, досить важливу працю. Це книга Джей Кей Джонса та Марка Скотта «Торжество тексту в християнській проповіді». Будемо спиратися на ключові уривки з самої книги. І наша мета сьогодні – спробувати розібратися, що ж автори мають на увазі під цим поняттям «торжество тексту». Сама фраза така, знаєте, досить потужна. Ідея, якщо коротко, щоб у проповіді головним був сам біблійний текст. От саме текст, а не якісь там особисті роздуми чи, може, амбіції проповідника. Ну, давайте розбиратися.
Так, і це, знаєте, надзвичайно актуально. Особливо зараз, коли стільки інформації, стільки різних поглядів. Оця здатність м, залишатися вірним першоджерелу. Е, Ну, чи то Біблія для проповідника, чи, скажімо, наукова стаття для дослідника – це ключове. І ця книга, вона торкається дуже глибокого питання авторитету. Тобто, що насправді керує нашим розумінням? Що формує те, як ми ділимося ідеями? Ми даємо тексту говорити, чи, чи просто використовуємо його для підтвердження своїх думок? Ага, тобто центральна теза, е, як її автори формулюють, щоб у проповідях торжествував біблійний текст, а не власні домисли проповідника.
Виходить, не людина має якось, ну, приручити слово, контролювати його, а навпаки, слово має вести, формувати і проповідника, і саме послання.
Саме так.
Це така, ну, серйозна зміна перспективи виходить.
Безперечно. І от що мене особисто захоплює, е, вони наголошують, що це радше ставлення, ніж метод.
Ставлення, а не метод. Цікаво.
Так. Тобто це не просто якийсь набір технік, знаєте, чи правил. Це про таку фундаментальну внутрішню позицію, про чесну відповідь самому собі. Що я ставлю на перше місце? Писання, якому я підпорядковую свої погляди? Чи, може, навпаки, свої погляди і вже під них підлаштовую слова Писання?
М.
І від цієї відповіді, власне, залежить усе. Вибір тексту, структура проповіді, її основний посил – це не тільки про гомілетику, розумієте? Це про чесність, інтелектуальну, духовну.
Зрозуміло. Книга, як я розумію, досить так активно попереджає про спокусу. От саме спокусу нав'язувати тексту свої думки. Можливо, навіть несвідомо. Упередження якісь, улюблені ідеї.
Так-так.
Здавалося б, ну, це ж очевидно. Але, мабуть, на практиці в цю пастку дуже легко потрапити. Особливо, коли є таке сильне бажання донести якусь дуже важливу думку. От як автори радять цього уникати?
Ну, основна рекомендація – це глибоке, ретельне і, я б сказала, смиренне вивчення самого тексту.
Не просто прочитати.
Ні, звісно, зануритися в нього, дослідити контекст, історичний, культурний, літературний – все це важливо. Дозволити самому тексту визначити свою головну тему.
Свою логіку, розумієте, свою структуру для майбутньої проповіді.
Ага.
Тобто не шукати в Біблії просто підтвердження своєї ідеї, яка вже готова, а дозволити тексту цю ідею сформувати. А це, знаєте, вимагає терпіння і такої готовності відмовитися від власних, може, геніальних задумів, якщо текст веде тебе в іншому напрямку.
Це так перегукується з історичним контекстом. Книга ж, напевно, торкається цього, що завжди текст був у центру.
Ну от не завжди. І книга про це згадує. Показує, що були певні, скажімо так, коливання протягом історії церкви. Перші християни зазвичай були дуже зосереджені на Писанні. На Старому Завіті, на апостольських свідченнях те, що потім стало Новим Завітом. Їхні проповіді часто були саме роз'ясненням цих текстів. Але пізніше акценти зміщувалися.
Наприклад.
Ну, наприклад, іноді на перший план виходила риторика, майстерність оратора сама по собі, і вона могла затьмарювати зміст. Або ж догматичні формулювання, чи навіть церковна політика ставали головною темою, а біблійний текст його використовували просто для ілюстрації, для підтвердження вже встановлених тез.
А схоластика?
Так, в епоху схоластики, наприклад, хоча й були спроби систематичного вивчення Біблії, дуже часто дискусії зосереджувалися на якихось філософських тонкощах або питаннях церковного устрою. А от пряме таке експозиційне проповідування, воно відступало на другий план.
І тому реформація стала таким поверненням до тексту.
Саме так. Гасло «Сола скриптура» – тільки писання – це ж був потужний рух саме повернення до авторитету Біблії. Мартін Лютер, його цитують у книзі, дуже яскраво це висловив. Щось на кшталт «я просто вчив, проповідував і писав Боже Слово. Інакше я нічого не робив. Слово зробило все».
Сильно сказано.
Так, у цьому відчувається така глибока довіра. Довіра до самодостатньої сили слова, коли йому просто дозволяють говорити. І оця довіра до слова, вона ж логічно веде до питання, а як тоді формується сама проповідь? Її тема, структура?
Автори, я так розумію, наполягають, що все це має випливати саме з тексту.
Абсолютно. Головна ідея проповіді. От те, що Хеден Робінсон назвав великою ідеєю.
Ага, чув про це.
Вона має народжуватися безпосередньо з досліджуваного уривку писання. Не з якихось окремих віршів, знаєте, висмикнутих з різних місць, щоб підтримати заздалегідь обрану тему. Ні. З цілісного аналізу конкретного текстового блоку, в його контексті.
І структура теж.
І структура проповіді теж має відображати логіку цього уривку, його внутрішній рух думки.
І тут, напевно, виникає оце важливе розрізнення.
Між різними підходами до проповіді. Книга ж про це говорить.
Так, говорять. Автори обговорюють два основні підходи і підкреслюють, який з них краще сприяє саме торжеству тексту. Хоча, треба сказати, вони не засуджують інші методи категорично, але переваги чітко вказують.
Які ж це підходи?
Ну, перший – це пояснювальна проповідь. Її ще називають експозиційною. Її суть, головна ідея, основні пункти – все це випливає безпосередньо з конкретного біблійного уривку. Це може бути кілька віршів чи цілий розділ.
Або навіть книга, якщо це серія проповідей.
Так, так. Мета такої проповіді – розкрити значення тексту в його оригінальному контексті і показати його актуальність для слухачів сьогодні. Автори використовують таку метафору – витягнути з тексту його сутність та показати її аудиторії. Тут текст, він справжній керівник усього процесу.
Зрозуміло. А другий підхід?
Другий підхід – це тематична проповідь. Вона будується навколо певної теми, ну або ідеї, яку обирає проповідник, наприклад, прощення або надія, чи боротьба зі спокусами.
Ага.
І для розкриття цієї теми він підбирає різні вірші, можливо, історії з різних частин Біблії. Книга зазначає, що такий підхід цілком легітимний і може бути корисним, але, але він значно більше покладається на творчість проповідника, на його здатність синтезувати матеріал.
Але?
І тут є більший ризик, розумієте? Ризик, що проповідник може несвідомо підлаштує вірші під свою тему або представити своє бачення як єдине можливе.
Саме так. Замість того, щоб дати конкретному тексту розкрити свою унікальну перспективу. Тому для досягнення саме торжества тексту пояснювальний підхід автори вважають надійнішим.
Це справді цікаве розрізнення. Але отут виникає ще один момент, дуже важливий, як мені здається. Роль Святого Духа. Автори ж, здається, кажуть, що справжня сила проповіді, вона не від людської майстерності.
Абсолютно. Це один із ключових моментів книги. Сила, яка змінює життя людей через проповідь, це не результат красномовства, чи логіки, чи емоційного запалу проповідника.
А що тоді?
Це результат дії Святого Духа, який використовує вірно викладене Слово Боже. У книзі наводять слова Чарльза Сперджена, відомий проповідник дев'ятнадцятого століття. Він казав щось таке: «Навіть якщо ти досконало знаєш грецьку та іврит, маєш усі найкращі коментарі, все це марно».
Марно. Без допомоги Святого Духа у процесі вивчення, підготовки, людські зусилля важливі, звісно, але вони не є джерелом сили.
Тобто, виходить, дух діє не тільки під час самої проповіді, впливаючи на слухачів, А й раніше у процесі підготовки проповідника.
Саме так. Автори підкреслюють цю подвійну дію. Святий Дух працює з проповідником під час його особистого вивчення тексту, під час молитв, роздумів, допомагає зрозуміти глибину слова, його застосування, а потім він же діє в серцях слухачів, коли це слово проголошується, відкриває їм істину, спонукає до змін.
Яка ключова думка з цього?
Ключова думка, мабуть, така. Справжня трансформація слухачів – це робота Духа через слово. Книга це влучно підсумовує. Проповідь готую я, але людей змінює Святий Дух. Це якось ем, знімає тягар.
Так, це знімає з проповідника непосильний тягар відповідальності за результати. Але водночас підкреслює величезну відповідальність за вірність тексту, бо саме через нього діє дух. Це логічно підводить нас до питання формування біблійного мислення. Як ця книга з її акцентом на тексті може допомогти в цьому? І чи це тільки для проповідників?
Ну, книга, звісно, адресована насамперед проповідникам, вчителям, але принципи, принципи формування біблійного мислення, які вона пропонує, вони універсальні для всіх, хто хоче глибше розуміти Біблію. Вона закликає до дисципліни, інтелектуальної і духовної. Що це означає?
Так. По-перше, ретельне вивчення. Не обмежуватися поверхневим читанням. Використовувати інструменти, словники, коментарі, історичні довідки. Але завжди повертатися до самого тексту. Він – головний авторитет. Друге.
Друге – молитва над текстом. Просити Бога про розуміння, про відкритість серця до Його слова, про мудрість у застосування.
А ще
Третє – регулярність і системність. Читати Біблію послідовно, не виривати вірші з контексту, прагнути побачити загальну картину Божого об'явлення. І четверте, можливо, найважливіше – застосування в житті.
застосування.
Так. Книга наводить приклад Ездри. Про нього сказано, що він розположив серце своє до того, щоб вивчати закон Господній і виконувати його, і навчати в Ізраїлі закону та правді.
Десять, здається, саме так. І порядок тут ключовий – вивчати, виконувати, навчати. Не можна ефективно навчати того, чим ти сам не живеш.
Оця послідовність вивчати, виконувати, навчати – це дуже практично звучить. А як ще оце ставлення до тексту впливає на життя того, хто навчає?
О, це має дуже конкретні наслідки. Книга підкреслює, що коли ти обираєш поставити текст на перше місце, це впливає на все, на твоє особисте життя. Людина, яка дозволяє слову формувати себе, вона сама змінюється під його впливом.
На методи тлумачення, напевно.
Звичайно. Ти стаєш обережнішим, не нав'язуєш тексту свої ідеї, шукаєш об'єктивне значення. І на час.
Час, який ти присвячуєш підготовці. Розуміння важливості вірності тексту мотивує витрачати достатньо часу на глибоке дослідження, а не покладатися на якісь швидкі рішення чи чужі конспекти.
Тобто підготовка стає серйознішою. Так. Книга цитує Алістера Бега, сучасного проповідника. І ця думка центральна. Насамперед Боже Слово має торкнутися серця проповідника. Проповідь буде марною, якщо спочатку не вплине на самого проповідника.
Вкрай важливо, щоб біблійний текст спочатку змінював проповідника.
Тобто текст має перемогти, сторжествувати спочатку в житті того, хто навчає.
Саме так. Неможливо автентично передати істину, яка тебе самого глибоко не торкнулася.
Це дуже сильна думка. Виходить, зрештою, вся увага повертається до першоджерела, до Божого Слова, до його власної сили. Як книга ілюструє цю силу?
Так, автори приділяють цьому значну увагу. Біблійним свідченням про силу слова вони нагадують, що сама Біблія постійно говорить про свою дієвість, наводять багато прикладів.
Які саме?
Ну, наприклад, створення світу. Всесвіт виник через Боже Слово. І сказав Бог, і сталося так. Буття, перший розділ. Це ж фундаментальний приклад творчої сили слова.
А ще обітниці. Згадується обітниця Ісусу Навину після смерті Мойсея. Якщо він буде роздумувати над книгою закону вдень і вночі, виконувати все написане, то матиме успіх. Ісуса Навини один вісім. Успіх пов'язаний із зануренням у слово.
Точно. Або особистий досвід пророків. Автори звертають увагу на переживання Єремії. З одного боку, знайдені слова Божі стали для нього радістю і веселощами серця Єремії п'ятнадцять шістнадцять. А з іншого, коли він намагався мовчати, не говорити від імені Бога, слово палало середині нього, як вогонь, який неможливо стримати Єремії двадцять дев'ять. Це показує таку внутрішню динамічну силу слова.
А щось таке більш поетичне або обіцяюче.
Безумовно, книга особливо виділяє величну обіцянку з книги пророка Ісаї. Як дощ і сніг не повертаються на небо, доки не напоять землю, не зроблять її плідною.
Так.
Так, і слово Боже, що виходить з його уст, не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і досягає успіху в тому, для чого я його послав. Це Ісаї п'ятдесят п'ять, вірші десять одинадцять.
Потужне твердження про неминучу результативність слова.
Так, незалежно від людського сприйняття чи опори. Також автори багато уваги приділяють псалмам. Наприклад, Псалом дев'ятнадцять, вірші вісім дванадцять. Він оспівує досконалість закону Господнього. Він відновлює душу, умудряє простих, веселить серце, просвітлює очі.
Слово Боже описується як щось надзвичайно цінне, бажанніше за золото, солодше за мед.
А Псалом сто вісімнадцять? Найдовший?
Так, Псалом сто вісімнадцять. Це ж ціла енциклопедія любові до Слова Божого. Кожен вірш так чи інакше прославляє його різні аспекти, вплив на життя віруючого. Книга навіть порівнює дослідження цього псалма з дослідженням величезної багатої країни.
Справді, ці приклади показують, що Біблія сама свідчить про свою силу. Якщо спробувати подивитися на це ширше, ну, за межі саме проповіді.
Знаєте, цей принцип торжества тексту, він має універсальне значення. Для всіх, хто працює зі знаннями, хто навчається чи навчає, незалежно від сфери. Чи це біблійний текст, чи наукове дослідження, чи історичний документ, чи навіть художній твір.
Тобто повага до першоджерела.
Саме так. Повага до першоджерела. Прагнення зрозуміти його в його власному контексті, вірність його суті. Це ж ознака інтелектуальної чесності. Довіра до внутрішньої сили самого джерела, вона часто важливіша за власну віртуозність інтерпретації чи подачі.
Виходить, це заклик до смирення.
Так, у певному сенсі. Ідея торжества тексту – це заклик до смирення перед істиною, яка міститься в джерелі, і до відповідальності за її передачу.
Отже, якщо підсумувати наше обговорення книги «Торжество тексту в християнській проповіді», що це означає на практиці? Це не просто, ну, набір правил для написання промов.
Зовсім ні.
Це ціла філософія, ставлення, заклик до проповідників-вчителів дозволити Божому Слову говорити самому за себе, довіряти його внутрішній силі, силі, яка діє через Святого Духа, більше ніж власним талантам, харизмі чи якимось риторичним технікам.
Так.
Це про глибоку віру, віру в те, що саме Слово, коли воно представлене вірно, з молитвою, має силу змінювати серця і життя.
Саме так. І на завершення, знаєте, можливо, варто залишити слухачам таку думку для роздумів. Вона випливає з історичного огляду, який є в книзі. Ми бачили, як протягом століть людські традиції, філософські системи, якісь культурні уподобання чи навіть просто бажання сподобатися аудиторії, як вони іноді затьмарювали або спотворювали суть біблійного послання.
Чим?
І це спонукає поставити собі запитання, актуальне для будь-якої сфери знань.
Яке саме?
Які конкретні практики, чи дисципліни, чи, можливо, такі запобіжники ми можемо впровадити у власному навчанні, у дослідженні, у викладанні? Щоб переконатися, що першоджерело, чи то Біблія, чи наукова праця, чи історичний документ, завжди залишається на першому місці.
Як гарантувати, що його суть не загубиться, не буде спотворена нашими упередженнями, чи зовнішнім тиском, чи спокусою покращити оригінал?
Так.
Як зберегти оцю вірність тексту в сучасному світі, де так легко загубитися в інтерпретаціях, у вторинних джерелах? От над цим варто подумати.